Всім привіт! Подивився «Бунтівний місяць» Зака Снайдера. У фільму була дуже потужна рекламна кампанія. Netflix робив велику ставку на майбутню франшизу. А сам Зак Снайдер казав, що це його один з найулюбленіших фільмів. Але ми знаємо Зака Снайдера. Також ми знаємо Netflix. Може бути круто, а може бути повна хня. Так що ж ми отримали? Нові зоряні війни чи другосортний прохідняк? З вами Кір. Ви на каналі Culturno. Давайте розбиратись. Влупіть свою вподобайку, напишіть розлогий коментар, підпишіться на канал та підпишіться на мій телеграм-канал з анонсами та всяким таким іншим. Посилання в описі під відео. Погнали! Режисер Зак Снайдер постать вже культова, особливо в Америці. Згадайте тільки галас навколо Снайдерката, Ліги справедливості. Про нього не говорив тільки лінивий. Зак Снайдер в першу чергу візіонер. І я би ще додав міфотворець. Бо міф чи героїчний епос – це не про складний та заплутаний сюжет. Це про ідею, навколо якої розвиваються героїчні події. Тут важливо візуальне, емоційне та чуттєве. Як Снайдер почав свій шлях з 300 спартанців, так і продовжив. Світанок мерців я тут опускаю, хоча він теж показує одну тенденцію, до якої тяжіє Снайдер. 300 – це дуже красивий, пафосний та героїчний міф. Як на мене, це одна з кращих втілень подібних історій на екрані. Сюжет фільму в тому, що 300 красивих накачаних чоловіків боронять свою землю від багаточисленних хвиль ворогів. А в кінці героїчно гинуть, надихаючи своїм прикладом своїх співвітчизників. Далі були «Хранителі». За версією багатьох, один з кращих фільмів Снайдера. Я з цим згоден. «Хранителі» – це теж міф, тільки на цей раз про занепалих героїв, чим він і цікавий. Трилогія Снайдера в межах кіновсесвіту DC теж міфи, знову про героїв. Людина зі сталі, Бетмен проти Супермена та Ліга справедливості. Армія мерців – данина любові Снайдера жахам і його дебютного фільму. Але навіть історія про команду злодіїв, що бореться з армією зомбі, теж зроблена пафосно та героїчно. І у всіх цих історіях Снайдер виступає лише як співсценарист. А повноцінним сценаристом Снайдер виступив тільки в «Забороненому прийомі». І тут всі побачили проблему. Досить класичну для авторів-візіонерів. Їм всім потрібен співсценарист. Навіть для досить простих сценаріїв, бо все одно там повинна бути структура та драматургія. У забороненого прийому з цим неабияка проблема. І якраз на фоні того, що Netflix дає авторам повну свободу творчості, у мене й були певні побоювання з приводу «Бунтівного місяця». Тому давайте переходити до нього. А то я щось трохи захопився. «Бунтівний місяць. Дитя вогню» – це перша частина з дилогії, начебто. Бо Зак Снайдер каже, що він вже працює над третьою частиною.
Ну і у Нетфліксу багато планів на франшизу. Одразу треба закрити одне питання – зоряні війни, з якими у багатьох виникнуть паралелі ще на початку перегляду. Бунтівний місяць Дитя вогню спочатку планувалася як частина зоряних війн, яку Снайдер представляв в Лукасфільму. Проект мав бути зрілим поглядом на всесвіт зоряних воєн, але зеленого світла не було, і проект спочатку планували переробити на серіал, а врешті-решт він став окремим фільмом. Взагалі позбутися асоціацій з зоряними війнами досить важко. Причому в будь-якій фантастиці. Навіть в Дюні, яка існувала задовго до зоряних війн і навіть вплинула на них. Історія в фільмі наступна. Материнський світ, така собі тоталітарна імперія з відсилкою на імперію зоряних воєн і Третій рейх, особливо в костюмах. І ось він загрожує мирному місяцю Велт. Колишня офіцерка материнського світу, Кора, яка знайшла прихисток на цьому місяці, вирішує зібрати команду воїнів, щоб протистояти загарбникам. Давайте сходу проаналізуємо. По-перше, це сім самураїв. Збір команди задля захисту простих фермерів. Навіть представлення кожного з героїв тут схоже. Та й в принципі збір команди – це досить класична історія, але від того вона не стає поганою. І головне, це знову міф. Різноманітні герої збираються задля захисту простих людей від тоталітарної імперії. Всі вони красиві, фактурні та характерні. І готові, жертвуючи собою, протистояти злу. Власне, Снайдер тут нічого і не приховує. В фільмі фігурує багато імен, пов'язаних з грецькою та римською міфологіями. Головна героїня Кора – це Персефона, тут є генерал Тит, Немезіда, Велізарій і так далі. Звичайно, зоряні війни – це теж шлях героя, але вони більше про історію, більше в сторону епоса. Зак Снайдер же в сторону візуального, в сторону міфа. І оскільки я вже зачепився за героїв, вони тут схожі на персонажів з 300. Це не типова різноманітна команда, як в Світляку чи нещодавньому Підземеллі та Драконах. Це команда пафосних та героїчних постатей зі схожими мотивами до боротьби та помсти. Каст порадував. В головній ролі бойова Софія Бутела. До речі, я не дарма акцентую на тому, що вона бойова. Дивлячись на неї, віриш, що вона може надавати лиходіям, не просто тому, що вона жінка. На інших ролях учасників команди тут Чарлі Ганнем, Джимон Гонсу, Педуна та інші. Якщо будете дивитись в оригіналі, в несподіваній ролі побачите навіть Ентоні Гопкінса, точніше його голос. За лиходіїв тут Ед Скрейн, знайомий вам по першому Дедпулу, і актор та співак Фра Фі. Далі до візуалу. А якщо вам подобається візуал нашого каналу, підтримайте нас на BuyMeACoffee. Ставайте нашим щомісячним спонсором, ми додамо вас в закритий телеграм-чат, де ви зможете спілкуватися зі мною, Кирилом Пищиковим та іншими культурнятками, а також приймати активну участь в житті каналу, в голосуваннях, опитуваннях, зідзвонах, зустрічах і так далі. І в усіляких цікавих розіграшах. Також можете донатити на наші карти та ставати спонсорами тут, на Ютубі. Всі посилання ось там внизу. Також дякую всім нашим поточним культурняткам-спонсорам. Ви найкращі.
Поїхали далі. Про зоряні війни я вже сказав. Але в бунтівному місяці відчувається не тільки їх вплив. Як не дивно, але деякі локації та костюми стилістично мені нагадали хроніки Рідіка, десь трохи навіть Світляка. Головна героїня Кора зі своєю історією нагадала про Гамору з Месників. Але загалом стилістика бунтівного місяця – це збірна солянка різних фантастичних світів. Можна цим дорікнути Снайдеру, що він не вигадав більш унікальний світ, але в цьому випадку не можу сказати, що це якось сильно заважає. В усьому іншому це типовий Снайдер. Красива та епічна картинка, пафос, багато слоумо, перестрілки та бійки в слоумо. Окремо хочеться виділити дуже стильний саундтрек, але він не без мінусів. І мінусів типових для Зака Снайдера. Простота сюжету. Так, я показав точку зору, з якої я раджу дивитись на творчість Снайдера. Але розумію всі можливі претензії до простоти, сумбурності, схематичності та певної клішованості історії. Не без цього. Хоча, наприклад, повільний початок історії мені сподобався. Зазвичай в фантастиці останніх років все так несеться, що навіть не можеш розібратися в тому, що відбувається. Ну і фінал порадував епічною бійкою, яку не відклали на другу частину, як в тій же Дюні. Пафосні діалоги. Зазвичай у Снайдера по-хорошому пафосні діалоги, але іноді проскакує і крінж. Коли ти чуєш в фільмі «Мабуть, я більше не зможу кохати, я більше не вмію, кохання – це слабкість, що вбиває» і так далі. Ну, це вже перебір, це щось з першого класу. Рейтинг. Ох, як цьому фільму не вистачає дорослого рейтингу. Так, це не найбільша його проблема, але все ж таки проблема, бо відсутність крові в доволі жорсткому світі виглядає досить дивно. Тут подібна стилістика взагалі недоречна. Спойлери. Власне, один момент. Хто не хоче бачити спойлери, перемотуйте далі. Звичайно, герой Чарлі Ганнема був не настільки розкритий, щоб поворот з його зрадою шокував, але все ж таки здивував, бо Чарлі Ганнем – зрадник, герой, який здався, це досить несподіване використання знайомого типажу актора. Все інше досить зрозуміло. Про те, що епік в кінці порадував, я теж сказав. Яка подальша доля бунтівного місяця? Друга частина, та що залишає шрами, вже знята. Прем'єра 19 квітня наступного року. Досить скоро. Критики першу частину вже встигли розкритикувати, але глядачам вона зайшла. Тому не здивуюсь, якщо «Бунтівний місяць» перетвориться на повноцінну франшизу і навіть допрацює наявні недоліки. Бо з жанровим кіно останнім часом все дуже погано. Особливо з фантастикою та фентезі. Так, «Бунтівний місяць» – це далеко не ідеальне кіно, але це хороша та якісна розвага. Тому особисто я чекаю на другу частину. От і все. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви Culturno, дякую, що дивитесь нас. Допомагайте ЗСУ, допомагайте своїм ближнім, та якщо є можливість, можете трішки допомогти Culturno. З прийдешнім новим роком та до нових відео. Все буде Culturno, все буде Україна.